Вітаю вас, друзі, на каналі Footbolnuk. Сьогодні у нас четвертий тур чемпіонату польської екстракляси. Вісла Плоцьк е- приймає в себе вдома Ягеллонію Білосток. І сьогодні ми е- зараз проведемо трошечки перестановку в стартовому складі, тому що, тому що нам потрібно підсилити трошечки стартовий склад. Так, Поспір, Камара, ну, Войцеховський, замість нього Мартін. Отак, отаким буде у нас стартовий склад. Е, все, сьогодні починаємо цей четвертий тур. Нічого не міняємо, граємо так, як є. Е, до речі, потрібно дивитися за одним із центральних захисників Плоцька, це Капуаді. Це сильний, на, на, мою, на мій погляд, сильний захисник Капуаді. Нелегко, нелегко буде нашим нападникам з ним, з ним грати. Стадіон Недер. Вісла Плоцьк. Вісла Плоцьк займає шосте, шосте місце в чемпіонаті. Ми займаємо десяте місце. Різниця одне очко. Якщо ми сьогодні переможемо, так, бачимо, п'ять очків має Вісла Плоцьк після трьох зіграних турів. Ми маємо чотири очка. Ми один виграш, один, е, одна поразка і одна нічия. І, да, і Маз в кожному матчі забрав. Три матчі, три голи. Забрав в кожному матчі. Різниця забитих пропущених у нас нуль нуль. Перший матч ми один нуль виграли, другий матч два один програли, третій матч один один. Тому рівна, рівна кількість забитих і рівна кількість пропущених. Ну, подивимося сьогодні. Сьогодні потрібно, потрібно продемонструвати сильнішого. От Капуаді. От ми бачимо центрального захисника. За ним треба спостерігати. До речі, я його розглядаю як одного із претендентів на те, щоб, можливо, у міжсезоння у відкриття трансферного вікна купити Стеве Капуаді. Це такий високий габаритний, високий габаритний захисник і Даво також. Один із, один із тих, на кого також потрібно спостерігати за ким.
Тому що атакуючий. Атакуючий футболіст. Подивимося. Подивимося, як сьогодні буде матч. Важко було нам в себе вдома грати з Краковією. Сьогодні ми на виїзді з Плоцьк, з Віслою Плоцьк. Матушик вже також має гол в своєму активі в чемпіонаті. Це я зараз жартую, тому що він забив у власні ворота. Жешнічак, Томаш, Томашік, Шивоч. Туди передача, Павлак. Капуаді. От цей центральний захисник. Відбирає Тарас Романчук. Тарас Романчук. Імаз віддає, Імаз блискуче віддає, можливо, можна, можна загострити Імаз. Удар повз ворота. Ну, але саме відкривання нападника, сама, е, самий момент доволі непогано. Зараз Валло. Сикульський. Расак. Сикульський. Сикульський пробиває дальній удар від Сикульського. Аломерович. Скрипчак. Тримає команда м'яч. Нене. Настіч. Нене. Настіч тримає м'яч на фланзі. Настіч. Гол забиває Марк Гол. Перший гол його в сезоні. один нуль на двадцять сьомій хвилині. Ягелонія Білосток забиває Віслі. Вісла Плоцьк. один нуль, друзі. один нуль Настасіч, подивіться, блискуче. І тут удар. Удар також був доволі непоганий. Дивіться. Ну, шанс для воротаря був, але воротар не зміг. Е, не зміг піймати цей м'яч. Можна, Імаз віддає знову, от Маргуал. Капуаді. От за що я і говорив, що Капуаді це Лонвейк тут перетримав. Перетримав м'яч. Сикульський.
Лонвейк, можна далі, далі, центральний Ольшевський, Ольшевський пішов. Ольшевський. Лонвейк здалі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, Лонвейк, який момент, міг дебютний гол забити Лонвейк. Дивіться, пробивав, пробивав Лонвейк і м'яч розминувся зі стійкою буквально там лічені сантиметри, лічені сантиметри пройшли, пройшовся м'яч. Чим Капуаді в штрафному майданчику, можливо, буде розіграний м'яч. Ні, м'яч все-таки вибивається. Тут боротьба Нене. Тарас Романчук. Сикульський. В центрі поля. Туди йде винос м'яча. Свож. Рашак. Боротьба. Лонвейк. Лонвейк тут блискуче розвертається. Лонвейк. І перший тайм закінчуємо, друзі, на позитивній ноті. один нуль. один нуль. Маргуал забив свій дебютний гол в цьому сезоні. Офіційно. Удар три один. Ожидаємо голи. Ну, Вісла Плоцьк взагалі нуль нуль. Просто пасів більше. От, як не дивно, Вісла Плоцьк переграла Ягеллонію, яка любить тримати м'яч, яка більше грає в пас, переграла команду в передачку. І це майже на десять передач, це є дуже багато. Сикульський. Вало. Свож. Сикульський. Свож. У нього Тарас Романчук, Тарас Романчук. Маргуал. Ой-ой-ой, Томашик, Томашик Шкріняр, бачимо, переходить в лондонський Арсенал. І от небезпечно. Аломерович, Аломерович, Свож. Незадоволений. Все-таки, можливо, хоче показати, що там був фол. Але все-таки він зміг пробити. Навіть якщо там був фол, то Аломерович, блискуче Аломерович грає туди, туди м'яч Настіч. Настіч трошечки з... затримався з передачею і не зміг. Ну зараз от Лонвейк. Лонвейк бачить, що немає куди віддати. Намагається потримати. Ягеллонія потримав трошки цей м'яч. Лонвейк, перевід. Туди. Блискуче. Настіч. Нене, незрозуміло, куди вів цей м'яч і втратив цей м'яч Нене. Через воротаря мусить зіграти. Небезпечно. Тримає м'яч Ягеллонія, але Імаз туди. Тут хто у нас? Настіч. Нене, знову Нене. Такий момент був у Нене, і знову він запоров, і в підсумку в нас контратака виходить. Ну, Ольшевський відбирає цей м'яч, перехоплює. Ольшевський блискуче. Ну, потрібно ці хвилини зіграти більш прагматично, потримати цей м'яч. От, Імаз, Імаз тікає, Імаз. два нуль, друзі, нуль два точніше. нуль два. Імаз забиває в четвертому матчі поспіль. Просто чотири матчі, чотири голи. Імаз приносить, ну, я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків, що це перемога для Ягеллонії Білосток. І от сьогодні, я думаю, вони зробили певні висновки після матчу з Краковом. Тому що з Краковом був, ну, там зіграли один один, але це справжній жах був. Тому що Краків наскільки сильно тримав м'яч і наскільки сильно володів е, темпом гри, що сьогодні це просто зовсім, зовсім інша команда. Тарас Романчук сьогодні непогано демонструє гру. Друзі, вісімдесят дев'ята, дев'яноста хвилина. дев'яноста хвилина все-таки провал в обороні. От про що я і говорив, що на дев'яносто дев'ять відсотків, не сто. Тому що от, Тарас Романчук тут не встигає. Не зрозуміло, куди тут побіг Матуш. Ну і Пуерте його не підстрахував. І бачимо під поперечку. Гол. І рахунок стає один два.
Тепер, я думаю, ну, дуже мало часу було для того, щоб була така жарка кінцівка цього матчу. Ну і закінчується все в нас позитивно для Ягеллонії Білосток. Ягеллонія бере своїх три очки. Друга перемога після чотирьох турів. Ну, не є погано. Хесус Іман. Імаз. Два удари в нього, один гол. Ну, от так у нас закінчується. Точність передач одинаково, по шістдесят вісім. Кінцівку, звичайно, потрібно було більш, більш надійніше зіграти, але так закінчилось, так дивимося в Пошпішіль. Прийшов можливий трансфер його. Ну і що я можу сказати? Потрібно проводити з Фортуною Е, Дюссельдорф перемовини. Можливо, а чому ні? Е, мільйон, мільйон триста дамо. дев'ятсот сімдесят. Е, ну ні, я думаю, за мільйон ми повинні навіть мільйон сто. Я думаю, ми можемо домовитися. Так, так, за мільйон сто ми домовимося з Фортуною з Дюссельдорфа. Тепер їхні повністю все залежить від їхнього. Так, все-таки договорились вони з Пошпілом. І він переходить. Мартін Пошпішіль з Ягеллонії в Фортуну Дюссельдорф. Прекрасна зділка, пише. Категорія А. Ну так, він втратив. Найкраще ми могли за мільйон двісті продати. Ну, ми продали за мільйон сто. Хоча його ринкова вартість вісімсот п'ятдесят тисяч. Е, наступний поєдинок у нас п'ятий тур буде м, вдома проти Лехії. Проти нашого на даному етапі прямого суперника. Тому що в них також сім очків, як і в нас. Вони займають восьме місце, ми сьоме. І нас подивимося, всі зіграли вже по п'ять турів. Абсолютно всі. Наш останній тур. І перемога дає нам десять очків, що ми можемо, якщо ми переможемо, ми можемо зайняти третє місце в чемпіонаті. Третє місце дає вихід в Лігу конференцій, що не менш важливо. Тому, тому так. Бо Лехія, якщо ми займемо, зіграємо нічию, я думаю, це вісім, це ми зрівняємося з тими всіма командами.
Отак, друзі. Зараз дякую вам всім за перегляд. Дякую, що дивитеся. Підтримуйте канал, допомагайте його розвивати, коментуйте. Пропонуйте якісь трансфери, пропонуйте якісь, може, нові награвання складу. Всім дякую за перегляд. Прощайте, па-па.